Сьогодні у Полтаві відбувся пам'ятний просвітницький захід «Вечір-спогад В'ячеславу Чорноволу вісімдесят п'ять». Борець за незалежність України, голова Народного руху, шістдесятник, журналіст, ініціатор проголошення Декларації про суверенітет України та акту проголошення незалежності. Він народився напередодні Різдва двадцять четвертого грудня. Присутні обмінялися спогадами про видатного патріота України та переглянули документальне відео про обставини його вбивства. У заході взяли участь громадські діячі, волонтери, представники Полтавського офісу Українського інституту національної пам'яті та соратники В'ячеслава Чорновола. Серед них і Зоя Коваленко, яка вперше почула про В'ячеслава Максимовича у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, а особисто з ним познайомилась у вісімдесятих.
А вже ж познайомилися у вісімдесят дев'ятому. Е, ну, по-перше, я ж була головою управи, ми були на першому ж з'їзді, і я була членом Всеукраїнського оргкомітету по створенню Народного руху України від Полтавщини. Тобто отам уже ми його, як кажуть, наживо побачили, це вісімдесят дев'ятий рік.
Яке враження він справив?
Ну, це такий згусток енергетики був, що, е, його ж там щось перебивають, він уже й на репліки у зал відповідає і далі розказує своє. І він встигав, тобто давалося ж, е, ну, певний час, там дві хвилини, три хвилини на виступ, і він встигав за ті дві-три хвилини сказати те, що хтось не міг за десять хвилин.